Друзі, з вами знову я, Капець Ти і Пебл, який грає за Коала.
У нас Коал і Пебл ран. У нас там Пебл вроді як був.
Да.
Ми потім, я думаю, після цього можна буде потім зробити коли ще Петр плюс Коал. Ну, так на мене це прикольно.
Ну да.
Як ви думаєте, який поверх у нас?
Не знаю.
Учитывая, що ми дуже швидко будемо проходити поверхи, бо у нас два тринкета і ну да. Це доволі швидко.
Ну і у мене Шеллі Трінкет.
Ну, якби тут є один екстракт спід, звісно, да, плаче, плаче. Ти в тебе лапки.
Ну да.
У мене дві лапки, того у мене два екстракта спіду. Ні, ну Пебл це, звісно, да, на ньому класно грати.
А може мені лупу замість Шеллі Трінкету взяти? А, ні, уже. Вже ні.
Ні, лупу лапки можна треба буде робити на лапки так грати, потім тікати таки даже так.
А можеш трохи краще мікрофон зробити, бо тебе почти не чути.
А якщо так, допустим.
О, добре.
Добре, добре. Вау, офігеть. Тисяч предметів не так інтересно, так надо, особливо для тебе, якого там тисяча тисяч. Як я розумію, у коала три стелсу, да?
Да, вроде.
Просто я бачу, хто за мною побіг, хто за тобою побіг, хто за мною, хто за тобою. Подумаю, що не знаю.
Ну, дистрактити мені не потрібно.
Ну, що я сам дистракт. Я взагалі ніколи не бачив кастер, тебе, типу, дистрактори на коалу, ніколи не бачив.
То може я сюди юзну?
Зараз.
Чи ні?
Найди собі машинку, просто би зразу три порозбивав.
Да блін. Можна зачинювати зараз із-за того, що за мною он це говно побігло <laughs> изначально.
Добре, я його дистракт юзну. Ну, як дистракт, поки не набридло. Вже набридло.
Все, можна робити далі машинки.
Ні, ну з тобою до ранку взагалі швидко виходить.
Ну да, логічно.
Просто ми вже проходить дуже швидко. Можна вот так от робити.
У мене є остання машинка.
Які ти рани можна пограти? Я от не уявляю.
Хз, можна всякі міні-ігри придумувати, наприклад, заморозка в Денді Ворлді. Знайти ще якусь команду і з ними грати або підписниками. Якщо хочете в команду, можете написати нам в телеграм-канал в чаті. Ми його зробили спеціально для того, щоб ви з нами переписувались. Якщо довго не відповідаємо,
Зараз команду.
бо ми не дуже рідко в сіті.
Ми основна наша робота. Ага.
Ми трохи рідко.
Наша робота Денді World, ми хотіли під дрон Пепа, поки ми хотіли команді, типу, виробляти
Угу.
Я пам'ятаю, я поміг типу на Астро, звісно, я в шоці, в нього на Астро, в нього було 97% на ресурсі, на Пепі.
Я пам'ятаю, як у мене на Шелі було 99.
Пам'ятаю, на всіх Пепу.
Тепер у мене на всіх є ці, крім нього.
Я пам'ятаю. Ой.
Давай Денді Ран чи ні?
Та де я ну давай. Мені одна пофіг, який раз.
Ну да, бо у нього всі Twisted Research зроблений. У мене ще тільки Денді. Не хватає десь.
Я ще
У нього всі треники треба ігрі, чого?
Ні, таке що, я можу насправді грати
РД.
Бляха, я забув, що ми віримо. Офігеть, як легко. Ой, важко.
І Луї.
Ой, як важко. Ой-ой-ой, я не можу. Ей, капсули, капсули. Отак так так, так,
Я хотів від нього втекти, але я із-за цього знайшов машинку, тому я вже використав цей trinket твій. Тому мені він допоміг.
До речі, ці типи в карту пишуть вот так вот. Вот так вот. Вот так вот пишуть. Коли оригінальна назва вот така вот. Чого, я не знаю.
По приколу, по фану.
Можна просто спробувати, можна отак зробити.
То ти задовбав, Луї.
Можна на лопату, а ні, ой, 4 стелсу може в мене. Я дуже близько біля нього був, дуже охотно.
Окей, і ти дороблюй. Я боркну біля тебе.
The real friend. Він до мене йде.
Якби логічно.
Він для того свій О, ладно. Блін, я от зараз за коала граю, я зараз того типа, який грав за коалу зі мною. Я кажу, я грав за рокера, такий кажу, давай я все ще починю, мене 4 екстракт. Я кажу, у мене 2000 ігор, я збираю на пеблі, у мене 0% на пеблі, зато типу, мені треба ігори. Я думаю, я йому кажу, типу, поки ти не збираєш на пеблі, це нечесно, типу, ігорів. Просто 15 якраз. Він такий, мені все рівно треба ігори, бо тому що на пеблі я все не збираю.
Уф.
Да-да.
Тун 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 тун.
Я так і подумав, конечно, ти за пебло так не збираєш.
<laughs>
Ну, з нуля до старості. Лотерея випала до появи. Ого. Гра мене пічків.
Стелс Кенді, уф, імба, найс.
Я Кенді, ну тобі якраз за надо, тебе точно перестав. ППшний клас буде втекти від 200, логічно.
На 100%.
То, що тебе там п'ятерка пише, насправді вона одиничка просто. Ну, ніхто не шарить. Один біля брокен елеватора. А, понятно.
Один на другому етажі, я його роблю.
Так. Ну, я біля лостового.
Ну, я біля ластового, у мене extraction speed трохи гірше. <laughs>
Логічно. А то, що біля мене ходить копії з боксом, я не знаю.
Ага, з Бокстоном. Бокстон, який біля мене вже 2 години ходить.
А, він уже туалет. Не хочу відволікати, бо. Ну, мене навіть половини зараз немає.
У мене вже половина, почти.
У мене половина вже.
Половина теж. Може, ми одночасно якось почали.
Да, конечно, якщо б не було.
Кстати, він дав втік від мене.
О, в тебе йде
Та мені на неї зараз так пофіг. Да говно за кілометр бачить.
Мер-мер.
Чого вона туди йде? Чого вона туди йде? Я вже давно її відволік в 10-ту сторону від цього говна.
А, побачила.
Ворк було.
Мяу. Мяу.
Навіщо?
Ой.
Ну окей, я теж куплю.
На кой чорт мені Кока-Кола, якщо ти там.
Я хз. Тікати від пебла.
Я дебіл.
<laughs>
Короче, день ран продовжиться, як я Чуть менше тупим буду. Ну ладно, так, хто тут? Зараз повернеться якийсь звук, бляха, я тобі чесно.
Ну да. Бокстон.
Космо.
Бокстон X Cosmo дорівнює love.
Ага.
Це точно love. One love нафіг.
Ну, так, кастом, предмет, предмет, предмет.
Я від когось тікаю? А, да, від Бокстона. Я його не замітив. Я трохи яркість собі зроблю кращу, а то в мене мінімальна була.
Нам треба тільки один зробити.
Ну да.
Я вже на четвертому поверсі.
Да.
Да.
Чого 10 хвилин відео вже? Окей, я буду зупиняти трохи. Коротше, на цьому етажі я зупиню.
Ми, напевно, почнемо на мейні.
Да, ми почнемо на мейні.
Ну,
Все, розказую історію про те, як в тебе глист став дитиною.
коротше, ходив гуляв за фігньою. Я їсть травичку, сам, ну, типу, все, що роблять собаки, коротше.
Ага.
От одного разу я пішов ну, типу, дуга після рани, просто так, по приколу, чисто, а чому би і ні. Мене просто вічно кожен раз, коли спався, глисти просили не ходити після цього, типу, ну і так вийшло, він став моя дитина.
Ого.
Я даже не знаю.
Окей.
Кажу, коли дитині, того, що дитина моя може бути завжди момент. Ти розумієш, я йому ніколи ночі не дозволяю.
ГТЕ.
Я йому ніколи. Ах, йо! Біжим, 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 біжим.
Тун-тун-тун, тун-тун-тун-тун-тун-тун, тун-тун-тун-тун-тун.
Я йому просто гамбол ніколи не даю, я йому майже ніколи не даю гамбол, бо він буває часто таке.
Окей, коротше, продовжуємо далі музикальну паузу.
Ну, там так.
Уху! Як і обіцяли, ми хороші люди і починаємо відео на 10-х етажах.
Так. Біжим, біжим. Так, ти представ запис. О, у нього музика офігенна.
You don't need my help, fine.
Все, дай.
Дуже гарна квіточка. Уф, уф, квіточка, квіточка, уф, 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 квіточка, квіточка, уф, уф.
Ти правильно.
Для пеблів це тільки. Піпець! Ві!
О, оце запис екрану, от
Он це реально запис екрану.
Let's go.
Ві! Плюс блекаут.
Райтний.
Брайтний?
Ні, не знаю, уяви, такий стой.
Уф, це стрьомно. І чисто ззаді на нас Ві.
Так, десь починати основу. Зона тут буде, ми сьогодні страшне вісім.
Мені кажуть закінчувати, nice. Ну окей, люди. Хоч мені кажуть закінчувати відео вже. Я зараз покажу вам гарнесеньку Ві на кінець. Реально брайтний плюс Ві. One love. One love.
І блекаут, чисто, боже, це так ідеально. Це так ідеально.
Де Ві? Де Ві? Де Ві? Де Ві? Де Ві?
Я не знаю, не знаю, то гарбату.
О!
От вона.
Nice. Мінус. Ну окей, люди, на цьому ми закінчимо. Дистрактор. <laughs> Сотого рівня дистрактор в буквальному смислі. Дистрактор на коалі. Ну коротше, люди. Всім пока на цьому гарному кінці. Ну, всім пока. Підписуйтесь на телеграм.